Дев'ятирічний хлопчик отруївся грибами. Подія сталася у Хмільницькому районі. Дитину нагодував так званими шампіньйонами та гливами батько. Гриби чоловік знайшов біля своєї домівки. Сам батько теж у важкому стані госпіталізований до лікарні. Медики дитячої обласної лікарні, обстеживши дитину, виявили ознаки отруєння блідою поганкою. Лікарі переконують, що хлопчику дуже пощастило, бо смертність від блідої поганки майже 100%, якщо вчасно не звернутися за допомогою. Цей гриб інтоксикує печінку і нирки. Щоб не отруїтися грибами, варто дотримуватися правил. Уважно оглядайте гриби. Якщо у вас виникають найменші сумніви, відмовляйтеся від їх споживання. Не купуйте гриби на стихійних ринках. Збирайте лише добре знайомі види. І в жодному разі грибами не можна годувати дітей до 14 років.
Хлопчик поступив до нас у важкому стані з багаторазовою блювотою, з багаторазовими рідкими випорожненнями, млявий, зниженням апетиту, відмовлявся періодично взагалі їсти і пити. Були виражені ознаки інтоксикації, тобто він майже не ходив, практично постійно лежав, скаржився на значні болі в животі і, крім цього, були значні зміни в аналізах, які вказували на те, що є враження печінки, підвищені трансамінази, білірубін, вказували на пошкодження нирок, був високий креатинін і сечовина. От, були зміни і інших показників, які вказували на виражену важкість клінічного стану. І крім цього, анамнестично ми знали, що дитина перед тим, як захворіла, вживала дикоростучі гриби. Ці гриби вони готували невірно, тобто вони їх практично не відварювали і одразу пожарили і одразу вжили в їжу. Всі показники, які вказували на пошкодження нирок, нормалізувалися. Показники лабораторні, які вказують на пошкодження печінки, нормалізуються, вони ще не прийшли до норми, але вони з кожним днем стають все менші і менші. Значно покращилося його самопочуття, він активний, повністю контактний, відновився апетит.